От, тримайтеся без паніки, евакуація буде.
Нині волонтери з усієї України, надзвичайники, поліція та херсонці на човнах з підтоплених зон вивозять людей та тварин. Щогодини вони рятують життя. Люди ховаються від великої води або на дахах, або на горішніх поверхах. Найтяжче літнім людям та лежачим. Серед тих, кого врятували, і сімдесятидворічна Ніна Прокопчук.
Горе, война – большое горе. Война – большое горе для всех, для нас. Очень большое горе. И когда остаешься один, тоже горе.
Після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС підтоплено тридцять два населені пункти лише на правому березі Дніпра. Звідти евакуйовано вже понад дві тисячі триста людей. Подекуди евакуація відбувалась під ворожими обстрілами.
Наслідок того, що ми всі робимо, це відповідь ворога. Ворог сьогодні цілий день з самого ранку обстрілює територію міста Херсон та Херсонської області. На даний момент саме в Херсоні вісім чоловік отримали поранення, серед них навіть ті люди, які займалися евакуацією, це два працівника Де Ес Ен Ес та один поліцейський.
У Міністерстві внутрішніх справ просять волонтерів для початку звертатися в штаб, щоб рятувати людей спільно, знаючи, скільки є плавзасобів, сил та ресурсів. В Херсон прибула і україно-ізраїльська місія «FRIDA Ukraine». Впродовж двох днів двадцять п'ять лікарів надаватимуть допомогу постраждалим на Херсонщині. А ще допоможуть з евакуацією тих, хто потребує медичної допомоги до лікарень. Волонтери, які рятували людей, теж потрапили під обстріл ворога.
На жаль, посеред дня, це було біля п'ятнадцятої години чи чотирнадцятої, пролунав вибух дуже близько до місця, де евакуювали саме пацієнтів, людей, перепрошую. І е, після того всі, хто виконував допомогу, мали ховатися в найближчих укриттях, в найближчих бомбосховищах. Там, на жаль, практично не було лікарів, тому ми надавали допомогу усім, хто цього потребував під час вибухів. Ми там перебували близько двох годин.
Напередодні вперше вода почала повільно спадати.
Ситуація залишається складною, але потроху стабілізується. Зараз рівень води зберігається на відмітці п'ять метрів п'ятдесят п'ять сантиметрів. В порівнянні з ранком вода відійшла на шість сантиметрів.
Ситуація на лівобережжі залишається критичною. Люди е, рятують одне одного власними силами, а їм у спини стріляють окупанти, терористи.
Лівий берег Херсонщини, який нині під російською окупацією, зазнав найбільших руйнувань. Там затоплені десятки міст та сіл. Зокрема, Олешки, звідки застряглих на дахах людей почали евакуйовувати українські рятувальники. Люди з окупації кажуть, що практично ніякої допомоги від росіян не було. А перша поміч прийшла від українських військових.
Води вже у людей по, по вікна, по середину вікон. Воно.